У Кам'янському привітали спортсменів з Днем фізичної культури і спорту України. Невелике камерне свято на честь наших чемпіонів пройшло у приміщенні нової сцени театру Лесі Українки. Там кам'янчан, які надійно тримають спортивний фронт, відзначив міський голова Андрій Білоусов. Підтримати спортсменів у такий непростий час завітали представники громадської організації «Бджола».
Вони виборюють перемоги та прославляють Кам'янське та Україну на весь світ. Разом із цим встигають займатися волонтерством. У своє свято чемпіони отримують заслужені нагороди за свою працю та волю до перемоги.
З перших днів війни на базі наших спортивних закладів ви створили дуже потужний волонтерський рух, допомагаєте нашим Збройним силам, допомагаєте нашим вимушеним переселенцям. Завдяки вам, завдяки нашим спортсменам, вони тримають зараз спортивний фронт і приносять багато нагород в скарбницю нашого міста, прославляють наше місто і нашу Україну. Обов'язково Україна переможе, обов'язково ми відновимо будівництво наших інфраструктурних проєктів, обов'язково повернемося і будемо проводити наші загальноміські такі великі спортивні свята. Все це буде попереду і вважаю, що це буде, ну, якомога скоріше завдяки нашим Збройним силам. Вітаю вас зі святом і дякую вам за вашу роботу і підтримку.
Протягом року наші чемпіони завоювали шістсот золотих, п'ятсот срібних та шістсот бронзових медалей. Провідних тренерів та їхніх вихованців нагородили подячними листами. Грошові сертифікати на зміцнення матеріальної бази від громадської організації «Бджола» отримали усі дев'ять комунальних спортивних закладів міста.
Політична партія «Бджола» завжди підтримує спортсменів, молодь. Це свято молодості, свято сили. Я дякую нашим захисникам, які дають нам можливість сьогодні зустрітися в чудовій залі, привітати вас. Тому Богові і нашим захисникам дякую. Вас зі святом. Слава Україні!
Усі перемоги, які здобувають наші спортсмени, це завдяки їхнім зусиллям, тренерам та це перемоги не лише ваші, це перемоги України та нашого міста. Міський голова Андрій Білоусов та партія «Бджола» завжди допомагала та буде допомагати спортсменам у місті Кам'янське. Тому бажаю ще більше перемог, ми в вас віримо та ми за вас боліваємо.
Кам'янське із гордістю носить звання спортивного міста. Цього року приводів пишатися нашими спортсменами ще більше.
Дуже складні зараз умови для тренувань, але ж спортсмени держать свій спортивний фронт. І не тільки спортивний, а спортивно-волонтерський, тому що дуже багато і тренерів, і спортсменів приєдналися до нашої сумісної боротьби проти, проти Росії, проти окупантів, які не дають нам спокійно тренуватися, жити. І я думаю, що перемога буде за нами. Зараз всі об'єднані, всі працюють на перемогу.
На жаль, чи на щастя, ми не знаємо воєнної справи, але ми добре знаємо свою.
І е, як можемо, чим можемо, тим ми підтримуємо наших хлопців, які боронять кордони нашої України. Ось недавно ми провели такий фестиваль з Україною в серці, де ми зібрали кошти на підтримку Зе Се У. Чим можемо, тим допомагаємо. А наші дівчата – це ж група підтримки. Тому, звичайно, ми підтримуємо, ми віримо і знаємо, що буде перемога з нами.
Під час заходу привітали тренерів та керівників спортивних шкіл, ветеранів спорту, а також молодих спортсменів в номінації «Прорив року».
Я из Краматорска, уже шесть лет занимаюсь фигурным катанием на роликовых коньках, уже более четырех месяцев живу в Каменском. Тут была возможность, да, тут я знала, что меня ждут и что я могу здесь продолжить э, э, заниматься. Все равно международные соревнования остаются, и спортсмены готовятся, спортсмены вкладывают свою душу. Они представляют страну на международном уровне, таком вот, как э, моя команда Каменского. Мы ездили на международные, представлять под флагом Украины, э, как бы это очень сильно.
Всі, хто займається спортом, знають, який важкий шлях до перемоги. Для того, щоб піднятися на п'єдестал пошани на чемпіонатах світу, Європи, України, навіть області. І я сподіваюся на те, що вже в найближчий час наше місто стане ареною для міжнародних змагань, як це було нещодавно. І ми будемо бачити, як прапор України піднімається під мирним небом нашої держави.